АрселорМіттал Кривий Ріг. двадцять років в Україні. двадцять років разом з містом та його мешканцями. дві тисячі двадцять перший промисловий гігант підписує другий меморандум про співпрацю з міською владою і виділяє сто мільйонів гривень на реалізацію проєктів, запропонованих робочою групою. Напрямки соціальних ініціатив незмінні: охорона здоров'я, екологія, освіта та розвиток місцевих громад. сто тисяч доларів на сто добрих справ від підприємства криворіжцям. Благоустрій, поліпшення житлової інфраструктури, озеленення прибудинкових територій, захист безпритульних тварин, освітні проєкти для дітей. Учасники програми – ініціативні мешканці міста.
Загалом на участь у проєкті надійшло близько трьохсот заявок. Фінансування отримали рівно сто. Найреальніші з точки зору реалізації, найкорисніші для найбільшої кількості людей. До речі, журі АрселорМіттал Кривий Ріг не знало, хто є автором тої чи іншої ініціативи, а, і голосувало саме за пропозиції. Це викреслило будь-яку нечесність з боку журі.
Одна справа – одна тисяча доларів. А коли їх сто, то це встановлені енергоощадні вікна у під'їздах, замінені водостічні труби, відремонтовані системи теплопостачання у будинках, ганки, покрівля дахів, сходові майданчики та алеї.
Для нашого будинку було справжньою проблемою територія біля під'їздів. Це було справжнє провалля, асфальт був поламаний, дорожки були теж понівечені життям, і це було дуже некомфортно. Незручно було їхати з візочками, незручно було просто йти навіть, особливо взимку. Самотужки вирішити це було, ну, досить дорого для нас, це би вартувало. Цей проєкт дав можливість це зробити. Зараз ми бачимо дуже охайні території біля під'їзду. Не лише ми стали учасниками цього проєкту, поряд будинок, там були шви відремонтовані, там була відремонтована покрівля. І вийшло, що разом ми вирішили те, що ми не могли зробити поодинці.
Учасники проєкту «сто добрих справ» облаштували криворізькі школи спортивними майданчиками, зонами відпочинку, придбали обладнання для комп'ютерних класів, проектори, інтерактивні дошки, навчальні матеріали, підручники, стенди, моделі та обладнання для дослідів. Допомогу отримали і навчальні заклади для дітей з особливими освітніми потребами.
Наша організація – це саме ті зацікавлені батьки, які думають про те, що буде з їхніми дітьми через три, п'ять, десять і п'ятнадцять років. Тому, коли ми почули про те, що є прекрасна можливість взяти участь, звісно, ми розуміли, що конкуренція буде шалена і велика. Ми консультувалися з нашими спеціалістами, з логопедом, психологом, корекційним педагогом. Всі ті матеріали, які ми потім в подальшому закупили, були детально продумані, обговорені з ними. Наш проект називається «Разом крок за кроком». А в межах цього проекту фінансування нам було виділено двадцять п'ять тисяч гривень з невеличким там хвостиком. Ми закупили необхідний ігровий, дидактичний, навчальний матеріал для того, щоб розвивати більше у наших дітей пам'ять, увагу, мовлення, математичні навики.
АрселорМіттал Кривий Ріг двадцять років в Україні. Разом з містом та його мешканцями реалізовує соціальні ініціативи. Від глобальних до локальних – охорона здоров'я, освіта, екологія, підтримка місцевих громад. Кількість добрих справ від підприємства вже давно сягнула за сотню.